І чесно, я не можу прийняти ту ситуацію, яка відбувається в Херсоні. От в мене зберігся Херсон, осінній Херсон. Моє відчуття і сприйняття Херсону зараз, воно не хоче його бачити. Я хочу бачити такий, як він був зелений, гарний, в квітах, бо коли ти їхав по Херсону і були ці кашпо на заборчиках, вони всі були з петуніями, він завжди, завжди був квітучий. Набережна наша неймовірно гарна. Я стараюсь менше читати новин, стараюся менше дивитися цього всього, тому що я впадаю в депресію, і потім ця депресія впливає на мій продуктивний стан роботи. Тому не хочу. Хочу, щоб був такий, як він був раніше. Зелений, гарний, повен людей, дітей. І кожен повернувся додому. Я хочу додому.
Ну, можна обійму тебе. Мені дуже шкода.